Усім привіт і здоровенькі були. У нас субота ранок, 8:30. Я на зумбу, але спочатку покажу вам красу, яка в мене, о, повиходила. О, тут будуть рожеві гіацинти. І там лілії почали визирати, бачу. І піонії почали визирати, прокльовуються. І тут в мене, о, трошечки додавалося також цвіту. Гіацинт оцей самий шикарний. І два нарцисика в мене третій вже також прокльовуються. Ось така у нас краса. Трошечки позбирала листя. Дубове це звідси. З сусідського дуба паде листя. І троянда починає також пускати. А білки подумали, що я тут уже щось посадила і вже порпають. Порпають, думають, що я щось для них поклала. Ой, вийшла з хати, ключі забула. Не дивлячись на холод, бо у нас тільки 4 градуси сьогодні зранку. Обіцяють, буде 16. Квіточки ростуть. Все рівно їм вистачає оцього сонечка, цієї ясності, та й вони лізуть, бідні, на світло. <laughs> Хочуть бачити світ. А то, що холодно, я розумію, що їм би було краще, якби було тепліше, але нічого не поробиш. Весна різко не приходить і зима різко не втікає. Дуже рідко, дуже рідко це буває. У нас 8:30, я на зумбу, я не лишаю. <laughs> Квіточками займуся потім, не горить. Ми маємо щастя, що у нас тут нема зайців та й нема оленів. Ми маємо щастя. Заєць десь колись зальотний заходить, тут місцевий, напевно, перевіряє. Стробив мені всі тюльпани, ну то я вже тюльпани не стала садити. А решта він не чіпає, мені здається, я більше не бачила, щоб він чіпав нарциси, щоб він чіпав гіацинти, я не бачила. І оленів у нас нема. Маємо щастя. Реально, дивіться, дівчата, дивіться на оленів, отаке оце, що я показую в своїх коротеньких відео, це одне. Гарно, так, мені подобається їх дивитися, мені подобається те, що вони не бояться людей, вони тут, знаєте, не пугані, їх ніхто не лякає, тому що це є природа і за це можна тут відповідати сильно.
Я маю щастя, що мені не припало таке щастя, щоб до мене тут доходили олені. Нема у нас нема, у нас така трошки закрита територія, немає близько парків. Хоча є парки, але тут щось вони сюди не доходять, не знаю чому. Сюди не пролягає, коротше, їхня лінія пересування. І я маю щастя. А то, бачу, тут у мене на роботі вони не мають права також мати гортензій, тому що вони гортензії, це, напевно, їх саме лакоме кусочок, самий лакомий. Вони з'їдають до корня ці гортензії. Та й решта, щоб вони не посадили, що вони люблять, все. То ви ж бачите, вони ходять стадом по 10-12 людей, особів. І вони хочуть, звичайно, щось їсти. Ото вони і трублять все на своєму шляху. І вона каже, що мені робити? Ну, що тобі робити? Нічого не зробиш. <clears throat> Хтось не має спасу тут від зайців, хтось від оленів. До когось скунси заходять, а до когось заходять єноти. Тут дуже така природа вільна, оця дика, дика фауна тут. Тут що хочеш ходить. І ти не маєш права нічого йому зробити. Хіба що тільки зловити у клітку і, я не знаю, подзвонити якимось службам, яким, напевно, ще за виклик треба заплатити, щоб вони приїхали, забрали і щоб випустили десь у дику природу подалі. Ну, але це не факт, що воно не вернеться. Отак. Так що якось отак. Звикаємо і втягуємося в то, що нам, типа, дозволено від Бога. Раз ти обрав це місце жити, то май ті квіти, які тобі положено по цьому місцю, які дозволено, які приживаються, яких нічого не їсть. Все мати неможливо. Буде у нас сьогодні, ну, 16 це тепло, бо порівняно вчора 10 було, то будемо пробувати щось, напевно, робити. Ніяких таких великих планів нема, дочка йде до роботи, а ми з Степаном будемо дивитися, бо то треба для того всього землі, треба, коротше, коло того попрацювати трохи. Це ж починається весна, <laughs> починається. Як цього всього чекаєш, так потім думаєш, як я це маю зробити. Я не великий спеціаліст у цьому всьому, Але я стараюся, щоб квітам, які у мене є, чи в хаті, чи на вулиці, щоб їм було добре. Я стараюся їх любити, відчувати, і, напевно, вони це відчувають, тому що у мене всі квіти, де б я не жила, чи тут, чи вдома, там в Україні, у мене завжди були гарні квіти, завжди. Кімнатні квіти. Я мала такий засклену таку лоджу. І у мене там була, я не знаю, джунглі. Чого в мене там тільки не було. І монстера у мене там була, ну яких тільки квітів у мене там не було. І все гарно так квітувало, зеленіло. І тут я стараюся підтримувати, розуміти, що квітам потрібно. А якщо вже та квітка, яка мені не підходить по місцю проживання, ну вже так і буде. Отак, це так я маю з гортензіями, вони не підходять мені. Чи їм ґрунт не підходить, напевно, не кислий, тому що тут ґрунт якийсь такий глинистий. Чи просто дренаж у цьому ґрунті не підходить, чи що, ну, коротше, гортензії ні спереду, ні ззаду не пішли ніде. Не подобається їм. Ну і не треба, подумаєш, можна і без гортензії.
Я прийшла вже на місці, маю ще пару хвилин, доска об'яв тут. І тут написано, хто хоче подарувати свою кров. Ось у такі дні тут роблять забор крові. Можете прийти, здати, я знаю, скільки, 200, 400, пів літра крові для тих, хто потребує. Але я вже інтересувалася часом, просто ці дні робочі дні. І в робочий день ти не зможеш прийти. В такий день, у вихідний, я би прийшла, а в робочий не підходить. Ну і ось такий клас буде тут. Belly Dancing фітнес клас. $20 треба заплатити за те, щоб зареєструватися. $80 за 8 неділь. Я ще не реєструвалася, тому що ці класи будуть після роботи. Не знаю, чи зможу після роботи ще йти робити belly dance.
На зумбі була заміна. Не порівняння навіть і близько з тими танцями, які ми танцюємо там. Веде якась чи то корейка, чи то китайка. Вона вже в нас була, я розповідала, що її клас і той клас – це дві великі різниці. По-перше, вона дуже частить, швидка музика, не встигаєш за нею перекладати ногами. Тут у мене вийшло також п'ятно і стараюся його чимось відбілити. Ну, але позаймалися, помахали руками, ногами та й порозходилися. Ой.
Не люблю заміни, вони навіть не попереджують, що буде заміна, що мене не буде на слідуючій неділі. Я впевнена, якщо б вона попередила, то пів класу би не прийшло, а може й більше. Посеред уроку люди забиралися також, тому що не всі звикли до цього. А хто приходить перший раз, той більше не приходить після такого. Я вже як профі, то знаю, що тут робиться. Не подобається мені, що вони не попереджають. Я би також не прийшла, тому що завжди є що вдома робити оцю годину-півтора, поки я їду, поки в дорозі, поки тут. Ну, така у них, напевне, техніка – не попереджувати. Почав ходити якийсь такий чоловічок постарший, того, що я казала, молодого індуса сьогодні не було, а чоловічок постарший почав ходити десь років за 60. Пробує також вже два рази він був, і сьогодні він був. Десь поїхала наша вчителька, я бачила в інстаграмі, що вона десь з чумаданами відправилася. Шкода, ну але вже так і буде. Позаймалися, витряхнули якісь калорії. Так і буде, йдемо додому. У нас щось вдома холодильник забарахлив. Почав все морозити. Морозить все. Суп заморозив, голубці заморозив, м'ясо заморозив, йогурти заморозив. Сказився. Маша вчора знайшла якогось майстра, має прийти. Він, по-перше, у нас ще на гарантії, то побачу, що зроблять. Чи зроблять. Чи, може, треба буде міняти. Не знаю, що йому є. Нічого ми його не пересували, ми його не трогали, не кивали. Почав морозити. Недобре, це недобре. Але вже як є, будемо бачити, що скажуть. Поїхали. Машина зліва їде на спущеному колесі. Куди ж він їде? Включив аварійки. Бачите, переднє колесо сірої машини. Шукаю, напевно, де це колесо зробити. То й мусить доїхати. Колесо пропало. Що зробиш, і таке буває.
Більш доступною для людей.
В холодильнику замерзло все, крім соленої риби та й масла.
А коли йдеться про набрання мільйонів, Дженніфер не боїться завітати до Ікеа.
Ну і мій хліб безглютеновий не замерз.
Так, навіть маючи мільйони на банківських рахунках, її бачили за покупками в улюбленому шведському магазині меблів.
Вафлі вчора пекла. Це вафлі з вівсянки, бананом і какао, политий шоколадом.
Але що справді показує приземлену натуру Дженніфер, так це її відданість благодійності.
Та й такий буде у мене сьогодні сніданок. Прийшла голодна.
Вона пожертвувала велику частину свого багатства на справи, в які вірить, і навіть заснувала фонд Дженніфер Лоренс, який
Зараз ще зроблю собі каву та й буду ласувати. Маю кусок сира.
Прийшла я додому і взялася до роботи. Флокси свої посадила отак у горшки. Ось ці флокси. Вітер їх шпурляє. Ну і оці зараз зроблю кліматіси. Дивіться, які вони вже так повитягувалися. Ось такими корчиками вони тут замотані. Зараз їх також розкладу по горшках. Поки холодно, щось не хочеться їх в землю класти. Ще бачу, що ще буде навіть цієї ночі -1, і потім ще серед тижня буде 0 вночі. От боюся я, що вони померзнуть. Дивіться, вони такі тендітні. Розкладу по горшках, та й може заберу додому, хоч на тиждень ще. А там побачу. А може вони такі стійкі та й вистоять, приймуться. Не знаю, перший раз я це роблю, це висаджую ці кліматіси і хочеться, щоб вони були. З Степаном вирішили швиденько пройтися до Ловіс, проїхатися швидше. Землі якоїсь треба. Степан інтересується шедами. А така будівля біля хати, така пристройка, як гараж, називається shed. Чим більше, тим дорожче. Є різні. Для курей можна також це зробити. Так як хатка собі.
Чи можу раковину на квартиру одну?
Да, візьмемо квартиранта собі сюди поселимо.
Ні. Тут до ложку кладеш.
Ага.
Телевізор, тут тумбочка та й досить.
А туалет куди?
А нашу путінку, тут є біо туалет.
Дирка у підлозі? У кутні, ага.
Путінка.
Окей. <laughs> Що тут є сьогодні на продаж? Дивіться, є гіацинти. 7,98 горщик, а в горщику 3 штучки. Тюльпани є і нарциси є. Є анютині глазки, як вони ще називаються. Кущі є. А ось є і ось така штука у нас колись була в Україні, така люпин, чи як він називається. Оце розростається. Це теж така чума, що росте фейст. Гвоздички. $6 горщик. Корчик ось такий. Вони непогані, вони гарно розростаються, довго цвітуть ціле літо. Це що таке? Монровія якась. Люпин, дивіться, жовтий є гарний. А люпин, чи як він? Може, я не пам'ятаю. Як він називається? Це є perennial, full sun любить. Це не є монровія, це є Staircase. Yellow люпин, точно люпин.
Тут різні кущі, трояндів є багато. Є ялинку можна купити. Може, ми ялинку купимо? Ліки. Кому треба, є. Різдвяники. І є, дивіться, ось ці гарні кущики. Мені так подобається, це ніби конвалія. Ось така рожева і є біла. Вони ростуть великими кущами. І є, як воно називається, жовте оце. Забула, як називається. Фортізія. О, жовте, фортізія. Завжди забуваю. І є бузок. Бузок коштує $50. Ми все хочемо бузок, але все перекладаємо з року на рік, з року на рік. А треба брати. І ось цей я би взяла також гарно. Дивіться, якими китицями росте. Гарні ялинки. Скільки коштує ялинка? $124. О-о. Блу. Це є блакитна. Ну і гарні гроші. Ось така якась дрібненька. Але це не ялинка, це Japanese Cedar. $70. Така блакитна. Це Colorado Spruce. 120. Бузок білий 46, 47. А це оці, що є самшити, що у нас є. Ну також тут $53 кущик. І це різдвяник. Різдвяник 53. Такий з жовтеньким 45. І дивіться, які тут гарні є вже зовсім великі магнолії. $140. А як її привезти? То треба що? На собі везти? <laughs> Всю дорогу нести її треба. Вона в машину ж не полізе. Не знаю, чи вони роблять delivery. Але магнолії тут є. Це, напевно, було упала. Дивіться, корінь виліз. І це гарна магнолія. Але щось вона так як хвора ніби. Ну, якась не свіжа. Це що за деревце? А це гінко. Отакими жовтими, потім листочками стають восени жовті листочки. Це кам'яна роза. Це трава.
Троянди різні є. 20 доларів, 15 доларів, 17 доларів. Обрубані конкретно. А я свої обрубала, то й тепер шкодую, що я їх так обрубала. Боюся, що вони не відійдуть. Дивіться, є нарциси в маленьких горщиках 3 долари. Але я маю своїх нарцисів. Це вже по долару навіть дають, мені здається. Лиш бери. А ці за 7 дають за 4 вже. Це вже все на сейлі, бо воно вже розквітло. Деревця вже продають, повиставляли, сподіваються, що вони вже не померзнуть. 50 доларів, дивіться, Bonfire Patio Peach. Таке мініатюрне дерево, що цвіте отак ось такими дрібненькими рожевими квіточками. А це є Red Althea Flowering. Double Flowering. 70 доларів. Якась Алсея. Яблука, персики. Ось це непогана земля, дівчата, хто хоче щось садити. Ось такі різні є. Анютині глазки, як вони тут ще називаються. Вони є, дивіться, Deer Resistant. Це ті квіточки, які не їдять олені. Так що спокійно можете брати, хто має загрозу нашестя олені, можете брати спокійно ці квіточки, вони їх не їдять.